Тематична екскурсія сучасними виробництвами відбулася в індустріальному парку Біла Церква для директорів шкіл та вчителів предмету технології місцевих навчальних закладів. Захід покликаний зацікавити адміністрації та, власне, учнів вивчати предмет та покращувати умови навчання робітничим професіям.
Це в всьому світі так. Спочатку роботодавець каже, нам треба такі робочі місця, потім вища освіта, профтехосвіта готує ці робочі місця, ці замовлення, і далі вже, а до цього середня школа, вона теж якби фокусується на цих напрямках, щоб, ну, дати цих робітників.
Як зазначив директор індустріального парку Біла Церква Андрій Ропіцький, бізнес у співпраці з місцевою владою вже започаткував пілотний проєкт по створенню сучасних класів, де вивчатимуть предмети дизайн і технології. Навіть розробляється програма фінансування на наступні 3 роки.
У нас зараз планується зробити комплексний кластер з підготовки людей до майбутніх професій. Є запит від роботодавця зараз, і тому місто, область, ми взялися до співпраці і з середньої освіти. Ми хочемо, щоб діти реально навчалися, ще починаючи зі школи, і щоб вони розвивали хист, бажання до цієї професії.
І дійсно, наразі в країні є брак спеціалістів, а заробітні плати на виробництвах часто на порядок вищі, ніж у сфері неробітничих професій.
Сьогодні виробництво дає молодому спеціалісту 40 плюс зарплату. А у нас, я вже колегам говорила, що, наприклад, в цьому році там з 36 випускників хлопчиків 9 класів 17 дітей пішло навчатися у професійний коледж.
У гімназії номер 15 з 1 вересня діти вже навчаються працювати на новітньому обладнанні. І, як кажуть самі викладачі, якби подібні класи існували б у всіх навчальних закладах міста, це дуже підняло б зацікавленість у праці в їх учнів.
Кількість технічної бази, яка дає змогу дитині розвиватися, сприймати щось нове, працювати навіть з тим самим обладнанням. Для розуміння, як це взагалі відбувається, звичайно, буде сприяти зацікавленості дитини до майбутніх можливої професії. І, можливо, хтось із школи вибере собі шлях робити щось руками.
Після завершення навчання у школах чимало хлопців обирають для себе заклади професійної освіти. В Білій Церкві до пілотного проєкту від індустріального парку, окрім 15-ї гімназії, долучився і Білоцерківський професійний коледж.
Ми маємо на сьогоднішній день у цьому закладі новоствореному 870 учнів. Ми забезпечені гуртожитком, ми маємо велику палітру тих галузей, з якими працюємо. Це починаючи сільське господарство, автопромисловість, сфера харчування, станкобудування, металообробка. І таке об'єднання нам дає ширший спектр підготовки Наших випускників для того, щоб забезпечити по вимогам виробництва Білої Церкви і індустріального парку.
Така співпраця має дати поштовх і до покращення економіки громади, адже чим більше працюючих людей, тим більше податкових відрахувань у бюджети. Відтак і покращення умов життя, і збільшення допомоги війську. Тож чимало навчальних закладів міста також зацікавилися в реалізації даного проекту. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».